Добрий день. Я пропоную поговорити про поради Далай-Лами. Чому Далай-Лама? Ну, всі ми знаємо, що будь-яка релігія передбачала наявність наставника, тобто людини, гуру, вчителя, духовного вчителя, який нібито має знати відповіді на всі найскладніші питання. Я знайшла 5 порад від Далай-Лами із сучасними коментарями сучасного психолога. Давайте подивимося, про що йдеться мова. Працюй над собою. Крок перший. Розвивай в собі співчуття та почни зі співчуття до себе. Почуття щастя залежить здебільшого від вашого ставлення до подій. Якщо ви чесно усвідомлюєте свої почуття, ви можете знайти щастя, незалежно від того, чи відбувається щось навколо чи ні. Незалежно від того, що відбувається навколо. Виявляючи співчуття до інших, ви відчуваєте їхній біль. Співчуття до себе означає, що ви до себе добрі. Ви не критикуєте себе надмірно, навіть якщо вам щось не вдалося, або якщо ви відчуваєте душевний біль. Не плутайте це з почуттям жалю до себе, коли ви зациклюєтеся на своєму болю. І тут є дійсно дуже важливі речі. Ми знаємо і розуміємо, коли ми співчуваємо комусь, ми щось робимо ніби для себе. Коли ми допомагаємо комусь, і ми це відчуваємо під час війни, це дуже сильно. Коли мені погано, я хочу зробити комусь, і від того нібито я заряджаюся, віддаючи свою частинку і відчуваючи подяку. Щоб можна було подивитися стосовно коментарів сучасних психологів у питаннях співчуття до себе, а це є реально дуже важливим моментом. Коли людина у разі своїх негараздів, своїх власних душевних непереживань чи невдач, вона має або повинна, або має можливість подивитися на себе нібито Як на частину великої картини усього людського досвіду. На себе не як на когось ізольованого, як окрему комаху, не на ізольований епізод того, що з вами стається. Людина може навчатися розуміти свої хворобливі відчуття, свої думки, замість того, щоб бути і вважати себе спільними з ними. Не завжди я – це мої думки. Не завжди те, що я думаю, це точно я. Більшість людей відчуває набагато більше співчуття до інших, ніж до себе самого. І це є важливим моментом також саморозуміння, як людині навчатися розуміти себе, жаліти себе і надавати собі допомогу. А якщо вам вдається розвинути співчуття до себе, вам буде легше співчувати іншим. І це почуття буде міцнішим. Коли Далай-Лама вважає, що звільнившись від надмірної самокритики, він каже про те, що якщо людина навчиться не бути надто самокритичним, вона стає набагато здоровішим. І це підтверджено величезною кількістю різноманітних спостережень, навіть наукових робіт. Давайте подивимося на другу пораду від Далай-Лами і коментарі щодо неї психологів, сучасних психологів. Дайте собі час подумати для того, щоб набагато легше відчути співчуття. Якщо ви даєте собі час на роздумі, що ви відчуваєте? Ну, перше, що в цьому твердженні, яке можна розбити на декілька фрагментів. Як знайти співчуття до себе? Мати свій власний час, щоб самому з собою розібратися. Дай собі час на роздуми, дай собі час на саморозуміння, дай собі час на самопочуття, самовідчуття. Що ви відчуваєте в даний момент, в дану хвилину, в даний період вашого життя? Наприклад, Далай-Лама вставав о 3 годині ранку, медитував 5 годин на день. У сучасної людини вона не має стільки часу на тривалі медитації, але навіть для тих, хто медитує і має цей досвід, Це важливо, що навіть 10 хвилин медитації допомагають розумовому процесу. А 10 хвилин для того, щоб побути самому з собою, відчути, що мені потрібно, що зараз я відчуваю, чого я прагну. Це є важливим моментом для того, щоб впоратися з певними своїми проблемними питаннями. Це процес, коли ми можемо самі для себе почути емпатію. І знову ж таки, існують наукові дослідження, які свідчать про те, що медитація – це корисно, і навіть 20 хвилин медитації можуть покращити настрій, концентрацію та пам'ять. Далі ми продовжимо слухати і обговорювати, що ж саме казав Далай-Лама і що ми можемо взяти для себе, для свого сучасного життя. Будьте здорові та щасливі! З вами була Олена Губська.